Вітаю вас у студії щасливих і дуже щасливих чисел. В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і я, Ірина Фролова. І поки не розпочалася гра, озвучу вам суми, які здатні змінити все ваше життя. Отже, сьогодні граємо за мегаджекпот 7 мільйонів 300 тисяч гривень та мегаприз 1 мільйон 700 тисяч гривень. Буквально за 3 хвилини, друзі, ми з вами дізнаємося, чи народиться в Україні новий мільйонер завдяки мегалоту. А в нашій студії присутня тиражна комісія, і разом з нею ми оголошуємо, що 1518 тираж відкрито. Вмикаємо лототрон. І передусім я бажаю удачі кожному, хто обрав якісь особливі числа і вписав їх як ставку в лотерейний білет «Мегалот». Номер першої кульки – 6. До речі, багато щасливчиків виграють в лотерею, коли використовують дату народження свою або своїх рідних. Номер другої кульки – 34. Також заманити удачу частенько намагаються, використовуючи одну і ту саму ігрову комбінацію. І місяцями ставлять на ті самі числа. Теж варіант, правда? Взагалі є безліч методів обрати ставку. Ми радимо постійно прислухатися до інтуїції і в момент вибору довіритися вищим силам. Номер третьої кульки – 29. Може якось почути чи відчути потрібні цифри, навіть така, що може бути порада. Мені особисто дуже імпонує опція «Автоставка». Скористайтеся нею онлайн чи на точці продажу, і комп'ютер обере за вас навмання. Номер четвертої кульки – 40. Номер п'ятої кульки вже будемо знати буквально за мить. І це кулька номер 7. Одним словом, у вас безліч мега-можливостей як гри, так і вибору чисел. Отже, друзі, шоста вирішальна кулька номер 33. Що ж, ви бачите всі 6 щасливих чисел на сьогодні, але в нас є ще один лототрон, і зараз розіграємо мега-кульку. Вмикаємо лототрон. Нагадую, якщо ви правильно вгадали мегакульку, то всі ваші виграші подвояться. Сьогодні виграшно є мегакулька 3, тож загалом комбінація щасливих чисел така: 6, 34, 29, 47, 33 та мегакулька 3. Що ж, я сподіваюся, що всі ви залишитеся задоволені сьогоднішніми результатами, ну, принаймні, більшість із вас. За результатами спостерігаємо, дізнаємося буквально за мить.
Отже, результати ви бачите на електронному табло, а якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. Наступного разу будемо грати за такі суми: мегаприз 1 мільйон 800 тисяч гривень та мегаджекпот 7 мільйонів 350 тисяч гривень. Миру й достатку вашому дому.